Навіщо?
Вітя, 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 рятуй, Вітя!
Навіщо? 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 Що таке? Боже, що сталося там?
Вітя, рятуй, Вітя, Вітя, рятуй, Вітя, Вітя, Вітя!
Боже, що сталося? Боже. Що там не відпустіть, відпустіть. Господи, Господи, де, де мій телефон? Ой. Господи. Алло. Мам, тут Яшу поліція забрала. Ну, не знаю, прийшли та й забрали. Господи, що ж тепер робити? А? Ой-ой. Так, треба зібратися та йти на пошуки. Треба витащити Яшу з поліції. Алло, я з приводу Яші. Ну, це ж не він пограбував магазин. Він у нас спокійний. Так він же ж з села приїхав, який пограбував магазин? Хто дурень? Який дурень, я ж вам правду кажу. Не грабував він магазин, він з села приїхав, ви що? Хто, як? Откинула трубку. Гади. Фух. Боже, фу, я додому, якщо ж вони мене заберуть. Пробираюся у відділок, забираю Яшу та тікаємо звідси, бо якщо нас схватять, то буде погано. Так, все, можна йти на, на спецоперацію. Так, все, розпочинаємо.
Господи. Ой-ой-ой. Господи. Второй пункт плану не спрацював. Тікаємо звідси. Господи, вони що, з глузду з'їхали? Господи. Ой. Ой, Яша, Яша. Фу. Так. Так, п'ятнадцяте число. Як п'ятнадцяте? Наша конференція, урок. Господи. Треба бігти быстро. Доброго дня, доброго.
Ми взагалі-то закінчуємо.
Як закінчили?
Ви запізнилися.
Ні, та, ні. А як ви... Я ж, ну ж тільки, ну, ні, ну може ще, може...
Не може, а до побачення.
Все. Блін. Ой. Хто там вже йде? Задовбали всі вже. А й... А й... А як ти... Та. Ну що як? Привіт! А як тебе відпустили? Та не знаю. Як забрали, так і відпустили. А пам'ятаєш, вчора сирена, взриви? А, так цей ув'язнений втік там. Все це почалося. А, зрозумів. А це не ти втікав там? Ні. Ну де ж, що? Крізь землю провалився. Ой, господи. Треба позвонити. Бери трубку вже. Алло, Яша? Алло, ти де? Яша? Яша, алло! Яша, ти де? Яша! Господи, знов щось, щось сталося. Треба в поліцію дзвонити.
Алло, добрий день. Так, загубився хлопчик підросткового віку, ознаки з села, в нього футболка ще помаранчева. Такий. Що, будете шукати? Боже, дякую. Фу. Які три дні? Які? А, а якщо з ним щось станеться? На які три дні? Та три дні. Треба самому йти. Три дні. Ти, ти подивись на них. Так, Васі треба подзвонити. Алло, Вася, привіт. Тут я ще загубився. Так, будеш дзвонити з друзям? Я зараз теж своїх наберу та скажу їм. Добре, та шукати треба, та. Добре, бувай. Так, може ще раз Яші подзвонити. Алло, Яша. Яша. Яша, ти де? Алло. Алло. Яша, ти де? Яша, алло. Не берет. Що ж таке? Що ж таке? Ой, хто дзвонить? Господи, не Яша, Вася. Алло ж, Вася, знайшли? Знайшли? О, Господи, слава Богу. Так де ж він був? А, в парку? Добре, бувай. В парку. Так. В парку. Гад. Зараз я його вб'ю. Так.